Що таке маніпуляція, всі знають. Це непрямий вплив з метою досягнути певного результату, коли людина це робить не напряму, коли людина робить це через емоції, не через якусь інформацію, не через критичне мислення. Всі знають фрази, ніби «я ж тебе родила», всі знають «я старший», всі знають «всі так роблять». Це все маніпуляція, коли ви не можете відмовити в силу того, ви відчуваєте там себе зобов'язаним постійно, ви, якщо скажете «ні», вам буде прям, можливо, соромно чи боляче, ви, може, боїтесь там людину підвести, і, відповідно, ви зраджуєте себе тому і робите те, що інша людина хоче. Дуже часто та людина навіть не розуміє, що нами маніпулює. Але я зараз дам вам 5 неочевидних маніпулятивних фраз, які мені дуже сподобалися. І перше це «я не кажу, що ти поганий працівник, але маніпулятивне посилання. Ти поганий працівник». Головна думка звучить ніби збоку. Тобто я не кажу так основне, але збоку вона каже «ти поганий працівник». Ця фраза вже прозвучала, і вона на тебе однозначно вплинула, вона тобі вже в голові буде сидіти. Друга фраза. Ну, звісно, ти вільна людина, можеш не допомагати батькам. Прихований зміст. Ти маєш допомагати батькам. Тобто перша фраза така, звісно, ти самостійна людина, але збоку. Якщо не допомагаєш, то ти егоїст. І тиск на тебе здійснюється через провину. Третя фраза. Можеш не приходити, якщо тобі байдуже. Суть цієї маніпуляції тебе втягують в дію через натяк, що ти черствий. І, здавалось би, тобі кажуть, можеш не приходити. Але потім долітає. Ти байдужий, якщо ти не прийдеш, ти черствий. Четверте. Ну, я ж не експерт, але здається, що ти дарма так зробив. Це особиста думка, яку ви не питали і яка вами зараз маніпулює. Людина ніби каже, я не експерт, але здається, ти зробив неправильно, і ця фраза маніпулятивна дуже сильно вдарить по вашій самовпевненості. І п'ята, прямо мені дуже подобається. Це, звісно, твоє рішення, але мені було б соромно. Маніпуляція через сором замаскована під повагу до вибору. Ніби це твоє рішення, це саме основне спочатку, але ззаді вам іще долітає. Ну, я б так не зробив. Ну, мені було б соромно. Знаходьте, бачте цю маніпуляцію і не втягуйтеся в неї. Якщо у вас маніпулятивні стосунки, маніпулятивні якісь, не знаю, коло в компанії, де ви працюєте, чи друзі, не обов'язково повністю там розривати ці стосунки, просто бачте цю маніпуляцію і обмежуйте її вплив. Кажіть ні, якщо потрібно, і кажіть напряму людині, ти зараз маніпулюєш. Якщо тобі боляче після того, як я сказав ні, це якби твої проблеми. Подумай, чому тобі боляче, я тобі не роблю нічого болячого, болючого, я тобі просто кажу ні.